Ізмаїльська станція юних натуралістів – це місце, де можна весело провести час всією родиною, поспілкуватися з тваринами та пригостити їх смаколиками. Мешканці юнатів дуже контактні та доброзичливі, їх можна погладити та сфотографуватися. Днями до закладу прибули нові постояльці – це пара павіанів.
Мавпочки у нас з'явились на початку жовтня. От, вони приїхали з Одеського зоопарку. Це у нас парочка мавп, хлопчик і дівчинка. Клички у них Поляк і Дуня. Дуня у нас, вона одеситка. Вона була в Одесі, в родині, в одеській родині, а хлопчик, він приїхав з Польщі, і тому його назвали Поляком. От. У них порода, вони, це павіани, але дівчинка павіан гамадрил, а хлопчик павіан анубіс.
На жаль, коли поляка привезли до одеського зоопарку, вожак зграї його не прийняв. Між двома самцями зав'язалася бійка. Дуня була єдиною з мавп'ячої родини, хто пожалів поляка та пішов з ним на контакт.
Працівники зоопарку, вони просто їх взяли цю парочку і пересадили в другий вольєр. І тому вони не експонувалися довгий час. Вони нам запропонували цих мавп придбати.
Працівники юнатів швидко облаштували вольєр для павіанів та з радістю прийняли нових мешканців.
Адаптуються вони досить нормально, полюбляють різні овочі, фрукти. От, ми їм вперше, коли вони приїхали, ми спочатку люблять горішки, люблять кукурузку, помідорки, огірочки люблять, кабачки, от, молоденьку кукурузку. І ще вони люблять дуже яйця. А дівчинка, да, нам сказали працівники зоопарку, що дівчинка любить родзинки. Якщо будете приходити до нас на екскурсію, приносьте, будь ласка, ці от солодощі і ці смаколики, вони будуть ласувати.
На зимовий період павіанів буде переведено до закритого приміщення, що опалюється. А місяць тому на Ізмаїльській станції юнатів з'явилася шестимісячна лама на прізвисько Мурашечка.
Вона теж мешкала в Одеському зоопарку. Після того, як у нас не стало на станції лами, ми почали співпрацювати з працівниками. І ось в цьому році весною у них народилось 5 лам. І ось ми коли телефонували співробітникам Одеського зоопарку, вони нам вислали фото. Коли ми переглянули фото, ми вибрали ось цю дівчинку.
Мурашечка дуже лагідна та тендітна, любить ласувати яблуками та морквою. Вона вільно гуляє по території та залюбки йде на контакт з дітьми та іншими мешканцями юнатів. Також на Ізмаїльській станції юних натуралістів можна побачити дикобразів, лисиць, єнотів, поні, кроликів, морських свинок, черепах та великий різновид птиці. А ще прогулятися по парку з рідкісними рослинами та відпочити біля ставку з золотими рибками. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».